Такий блог кіно, типу, із серії, от як ви живете вообще, типу, на островах. Така, знаєш, як якась як загублена Україна, як це хащі люблять знімати. От реально це ж хащі, це їх формат. Ми могли б такі свої хащі зробити. Сказати, от знайшли е, старовірів, старообрядців, язичників, вони тут витісали ідола якогось, йому поклоняються. От, ми з ними поговоримо, вони нам щось розкажуть, якісь історії, якимось квасом нас саморобним на е, водному горіхові пригостять. А? Як тобі така ідея? Знайти таких старовірів і зняти таку от цікаву передачу. А? Ну і в чому питання? Треба їх тепер знайти, бо вони ховаються. Вони, типа, людей з цивілізації не сильно люблять. Думають, от тут походять, походять з камерою, зараз втічуть, а ми вийдемо і знову будемо свої старовірські, старообрядські штучки витворяти. До питання жадібності окуня. Коли він хоче жерти, то його зупинити не може навіть отакий здоровенний розмір віба, який розрахований, по суті, ну, або на якогось там жереха вміняємого, або на якогось судака. Ну, а ця штука прилипла прямо під ногами. Ну, як люблять зараз писати всі блогери, що ловимо в спеку, вимучуємо клювання і так далі. Я, е, на щастя, не можу так сказати, тому що сьогодні у нас прогноз погоди дещо, скажімо так, пообіцяв нам дощика і прохолоди, і всі діла. Тобто ловимо ми не в кип'ятку зверху, але вода, в якій я стою отак от босими ногами, вона, вона настільки тепла, що реально можна і без вейдерсів стояти. Це прикол. Це називається, коли кажуть, о, там риба вкрала приманку, а виявляється, або я щось не так зробив, або десь, коли я зробив різкий ривок, то застібка розстібнулася. Але при цьому, коли вона розстібнулася, вона піймалася за трійник е, мого ж віба. Інакше вона б утопла, я б сказав, би, ого, що ж таке, чому там застібка погана або ще щось. По факту, напевно, я її не застібнув. Ну, я не знаю. Щось не хоче воно відгукуватись, можливо, просто зараз судак стоїть дещо в інших місцях. Е, в мене місяць не було спінінга в руках. Після того, як я от половив тим АТБшним комплектом, у мене стався збій матриці, знаєте, як там в агента Сміта Нео вселився і почав йому збоїти.
От в мене те ж саме. Я місяць ходив з фідером, рибалив на Десні на вихідних з фідером, руки від спінінга відвикли, і я зараз шукаю якогось корма набити в годівничку або хоча б піску. От, бачите, що, що ви зі мною зробили своїм АТБшним комплектом. Чуть не хакнули мозок Павла Лісоцького. Ну, але нічого, на останній риболовлі фідером я піймав судака на кіло двісті, якого поки що спінінгом піймати не можу. І цей судак мені передав привіт. Каже: Павло, згадуй, що ти спінінговий блогер, бери спінінг в руки, гайда на річку. Я такий: окей, містер судак, слухаюсь. Взяв спінінг, пішов. Ну, але судак був на Десні, а ловлю я зараз на Дніпрі, можливо, він мене на Десну запрошував, а не сюди. Хто його знає? Так, що, час уже на ниттю ловити чи, чи ні? Чи вже коли сонце буде сідати, тоді будемо нити, а? Як думаєш? Кивни там, чи, чи ще щось якось. Відреагуй, я ж з тобою говорю. Риба, риба, окунь. Ха, ти диви, на перегрузі вздовж берега на місцині, яка, ну, в принципі, кстати, окуня могла би дати, але в першу чергу там було сподівання на те, що якась щучка може клюнути. Чи хто ти там є? Да, окунь. Окунь і такий, в принципі, достатньо ваговий. М? Дивіться. Це вже трошки стає схожим на рибу, а не на якесь непорозуміння незрозуміле. Е, двадцять два грама. Е, Crazy Flapper в кольорі одному з моїх улюблених Electric John Bach. Е, ну, такий, такий. Куди ж ти? Ну, це ж називається фідерменом став, так і не можу хижака в руках отримати. Ну, коротше, отакий окунь. От такий. Що вам розповідати? Ну, може, грам триста є. Тепер треба інструментом його знімати акуратно. О, щоб він собі там сильно не пошкодився в зябрах. А, як мінімум, це неочікуване клювання. По-перше, мене дещо збадьорило, е, тому що ми через прогноз погоди, який нам пообіцяв дощі зранку, ми аж після обіду виїхали на риболовлю. Е, в сподіванні на, скажімо так, обідяний і післяобідяний кльов когось, якщо не буде доща, який на вечір теж був обіцяний, але просто меншої інтенсивності. От. Тому ранішній вихід ми проспали. Е, вечірній вихід нас очікує попереду. О. Ось така от гарна яскрава рибка. Красивими червоними плавцями.
Зараз в мене в руках класний спінінг, крута японська катушка, нитка класна, приманка там робоча. А риба, я знаєте, скільки піймав? Менше, ніж на комплект за тебе. Що це означає? Напевно, я не там рибу ловлю. Треба їхати на Десну. А може і ні. А може розучився. Побачимо. Дощик, який нам обіцяли зранку, і через що ми не поїхали зранку, почався після обіду. Ну, коротше, як завжди, привіт синоптикам. Таки не обманули ці самі блогери. Бачите, те спінер рулить. Жарт, я знаю, що він рулить. Я вам сам про це казав. Бо я один із тих самих блогерів. Часто буває, кудись приїдеш, кажуть, а, приїхав блогер, зараз тут кіно не знімає, потім точку випалять, не буде де стати, не буде як половити. Кажу, це ж не фідерна риба, цього товариша ще попробуй піймай. Е, Сонік, скільки, тринадцять грам. Пів. Окуніжка поплив з першого закиду на новій місцині, але вдоль трави. Ну, тому що глибоченько там далі. Там далі тільки судак, по ідеї, мав би стояти. Ну, тут окунь мав стояти, ну він, по суті, і стояв. Зараз перевіримо. Риба, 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 риба. І нормально вроді. Ну як нормально, ну в плані не, не, не окунь в пол ладоні. Оп! Зійшов. Під ногами тут зовсім клюнув. Ну такий, такий, як отой жирненький на джиг, десь такий самий. Ну це радує. Ну я, я ж казав, що тут місцина, де я, по ідеї, маю з окунями трошки здружитися. Сподіваюся, я не помилився. Ну, але треба ще подружитися з якимись щучками, хоча б з одною непоганою. І з парою добрих судаків. Верніше, злих. Злих. Щоб так спінінг з рук виривали. Ну, проти соміка теж не відмовлюсь. Переходжу в фідерні блогери, бо там клює.
Коли ти десять рибок ловиш без труда на вельми простенький, я б сказав би, майже ніякий комплект, то це краще, ніж коли ти з хорошими снастями на хижака, але, скажімо так, в, на колінах вималюєш по одній рибці за годину. Це прям дуже-дуже суттєва різниця. Коротше, кидаю нахрен той спінінг, кому він потрібен? Так, пливи. Коротше, там так не клює, <laughs> я вам кажу. Я там цілий день буває ходжу, пару щучок якихось дрібних піймаю. <laughs> А з фідером веселіше. А то я думаю, що ці блогери фідерні такі, типу, мол, у них там риби багато, вони молодці, ну у них клює просто хорошо. Походу нормально на тейлспінер. Кого я там просив? Злих судаків, щук, сомів. Хто ти? Хто ти? Ага, ти судачок. Ти судачок, багряний забачок. Ага, ще й запуталась в цій резинці, яка тут валяється. Це прям. А ну-ка, давай. Оп. Знов на цього тейлспінера, улюблену літню приманку всіх блогерів, і мою в тому числі, піймав такого Судакевича. Риба, рибулька. Сподіваюсь, це не багряна. На сміні приманки, до речі, на цього, на, на Сатурна два і п'ять. Ну, якщо воно не багряне, то це вже риба, з якою має бути не стидно сфоткатися. Бо я вже сьогодні після... Ага, якось веде себе, до речі, поводить себе якось підозріло не по-судачому. Може сомік, не? Тому що якісь от такі от жимчики непонятні. Прям... Якщо сомік, то мелкий, якщо судак, то хороший. Ну, давай. Показуйся. Ага. Да, явно, явно сомік. Явно сомік. Ні, да, сомік. Бач, а я казав, що сьогодні має бути сомік, бо тут місцина, яку соміки люблять. Бачиш?
Ну, це добре. Я як мінімум поки місяць побув вимушеним фідерменом, не, не розучився розбиратися, яка риба у мене на гачку. Соміка я визначив, скажімо так, соміка я визначив десь з середини проводки, тому що, ну, типа, для судака зовсім не типово. Так, все, ну, сфоткаємося. Так, я думаю, сфоткаємо. Ну, сів він, як мінімум, нормально за пачкенцію. Ага, єдине, за що я не люблю сома, це за те, що воно падлюка слизьке і неухватисте. Ва! Жаба зелена. Ну, для тих, хто ловить сома, ну, типа, спеціалізована, це не риба. Ну, для них це навіть не дитина сома. А для спінінгіста, ну, це приємна, приємний атракціон, тому що він класно так собі давить в дно, він не хоче здаватися до останнього, тобто він боєць. Буває, може просто в дно лягти, а якщо в тебе легка снасть і не товста жилка, і оця от дурбецела там кіл на п'ять, наприклад, лягла в дно, то фіг ти що їй зробиш. От. Це, звичайно, не п'ять, але, але, але воно варто того, щоб бути сфотканим. Е, якщо не піймаю більше рибу, то ця риба буде на обкладинці. Якщо піймаю більшу, буде інша. В цьому сезоні всі вже блогери половили соміків, ну всі їх в одному попсючному місці половили, я, як бачите, в непопсючному місці ловлю. Е, вони вже там давно відклювали, напевно, місяць як відклювали. Е, ну, а в мене, як, як то кажуть, вдогонку за всіма, і я свого піймав. Ну, я думаю, що я піймаю, тож таке, типу. Може, навіть і сьогодні, побачимо. На відміну від більшості хижаків, яких я вважаю цінними і важливими, сома я не вважаю сильно цінною і важливою рибою, тому що у нього в, в нашій природі немає ворогів по факту. А він може бути ворогом для будь-кого. Якщо, знаєте, в водоймах типу комерційних, якщо хтось е, пустить туди соміка, ну чисто по приколу, то потім від нього позбавитись не можуть, а той сомік все там, навіть карпуш двушок виїдає, там щуки, все що завгодно. Тому отака риба, як сом, мною, як правило, не відпускається, тому що я її вважаю шкідливою. Я не знаю, ви можете, звичайно, написати, що я там нехороша людина, браконьєр, там п'яте двадцять п'яте. Ну, вірніше так, мілкого я ще можу відпустити, зовсім мілкого, а який вже на грані, на грані залікового розміру, то, як правило, їде в юшку. Он. О, все, тепер отак от. Тепер я буду під протектедом термосела, тому що, як я казав, щойно сонечко торкається обрія, Мафія просинається і починає жарити рибачків. Я не хочу страждати, я хочу рибалити з комфортом. От бачите, я сьогодні з півдня прийшов і більшу частину цього часу займався чим? Займався ниттям, ностальгував по фідеру. Ну, коротше, вже оператор мій каже, то й може хустинку дати, щоб сльози витер, бо ти тільки й згадуєш, що от на фідер там клює. А, бо не клювало. Ну, я, це очікувана абсолютно ситуація. Влітку, коли вода кип'яток, так воно буває. Я чекав вечірнього виходу, ходив, бродив, перебирав місця, вимостки і так далі, щоб зрозуміти, де мені варто заякоритися ввечері. Це, до речі, вам така порада. Якщо є локація з плюс-мінус е, ну, рівномірним там, е, не знаю, доступом до води, ходіть е, і поки не клює, визначайте, де там бровка, якась, я не знаю, коса, ще щось. Ну, коротше, щось з аномалією, в яку ви вірите, що вона має дати рибу. А коли вже прийде час вечірнього виходу, коли гарантовано хтось клюне, от на цю точку руки в ноги і бігом, і на ній, і ловити. Я цю точку вичислив як цікаву, і я на ній стою ввечері. Ну і що? Судачок є, сомік є. І я сподіваюся, це ще не останні риби. Цей пількер, який мені нещодавно був приніс дрібного окунця, тепер приніс дрібного судачка. Я сказав, що зараз в мене жахне судак на пількер. М-м, видно, судак, котрий судак був глухий, а дитина судака менш глуха і почула мою версію, хто має жахнути. І жахнула. До речі, вже на підйомі на берегову бровку взяла. Ну, такий от Судакевич. Ну, все. Такий пількерок. Довський Drag Metal Cast двадцятиграмовий. От. Судачок. Відпускаємо. Сьогодні в мене в руках було два відносно довгих спінінга, обидва тотеми. Зараз це вісімдесят четверта М-ка, інший це здебільшого був вісімдесят третя Елька. Навіщо мені такі відносно довгі спінінги? Тому що, бачите, лінія трави в мене під ногами не дозволяє мені короткою палкою, наприклад, половити вздовж трави праворуч-ліворуч. Тут то я ще змог підійти, в інших місцях не зміг. Тому, якщо ловите на фарватері, в таких от місцях, як я, взяли дві довгеньких палки, дві-три години виділили собі часу з вечора, тому що ну, зранку до роботи ви нормально не встигнете половити і знов-таки будете якийсь там змучений, потний на роботу йти. Вдень, вдень нормально не клює, а з вечора своїх дві-три рибки, своїх декілька приємних моментів ви обов'язково піймаєте. Тому вибирайтесь на воду і хай клює.